Дрони «Вирій» станом на серпень двадцять четвертого року – це що?
Дрони «Вирій» на серпень. Це в нас, почнемо з такого, не інновації, але важливого. Це майже все українське. Що я кажу, що я маю на увазі, коли кажу майже все українське? Оця частина, всі комплектуючі, які вироблені або нами, або просто в Україні і куплені в підрядників, а отам збоку два моторчика, ну, мотори, камера і відеопередавач – це те, що ще не українське. Що тут є нашого? З основного, усе це, це те, що робиться в Україні, оце те, що робиться в Китаї. Тобто, як ви бачите, більша частина вже робиться в Україні. Що з важливого? Ну, зрозуміло, що в нас є стек, да? Це регулятор обертів і льотний контролер. А, в нас є зв'язок. Зв'язок – це ну, керування. Це насправді важливо, бо тут воно виглядає як звичайна плата і ар ел ес-ки, але вона на п'ятисоту частоту. А, і за рахунок цього ми можемо, власне, обходити реби там, де вони ще не працюють на п'ятисоту. Плата ініціації. Дуже проста історія, але дуже важлива. Якщо нею не комплектувати дрон, то від постачання дрону до його використання може пройти дуже багато часу, він вже стане неактуальним. З важливого, ну, запобіжники, це механічний запобіжник Ч К, це насправді дуже важлива історія. Вона ніби дуже проста, але без неї просто стрьомно працювати. Далі це антенки. Антенки ніби не складна штука, але, ну, власне, чому їх замовляти в Китаї, якщо їх можна робити в Україні? І рама – це от перше, з чого ми почали, от, власне, локалізацію, і, власне, зараз продовжуємо. Колись це було набагато дорожче, ніж в Китаї, зараз це трохи дорожче, ніж в Китаї, але йдемо до зниження ціни і до того, що в Україні все ж буде виробляти дешевше. Ну, а тут, власне, відеопередавач аналоговий, поки ще китайський, але я сподіваюся, з наступного місяця ми вже перейдемо на свої власні цифрові відеопередавачі, які будуть робитися в Україні. Камери – це, ну, як на мене, це те, що зараз якраз в нас відходить на задній план, бо в найближчому майбутньому всі дрони перейдуть на наведення. І мотори, на виставці мені пообіцяли, що з наступного місяця ми зможемо купувати українські мотори. Ну, власне, я чекаю, сподіваюся, що так і буде. Поки вони китайські, але, ну, власне, якщо ми локалізуємо цей останній компонент, то в нас повністю буде змога збирати українські дрони з українських комплектуючих по конкурентним з китайцями цінам. Це не сильно впливає на застосування дрона, але це важливо для держави, я вважаю, в цілому. Але що таке дрони «Вирій» для фронту? Це, по-перше, зараз ми повністю переходимо на дрони з самонаведенням, тобто це тепловізійне наведення для ночі, це денне наведення для дня. І найголовніше, що це майже не впливає на ціну. Тобто, знаєте, якщо багато хто думає, що дрон з наведенням – це щось дуже складне технологічне, і він має коштувати дорого, це не так, він нас дорожчає всього там на тисячу, на дві тисячі гривень, і це насправді на рівні ринкових цін за звичайні дрони в інших виробників.
І найголовніше, що, ну, власне, це все постачається в комплексі, тобто від наземних станцій, повітряних ретрансляторів, наземних ретрансляторів, різних там бліндажників, всього іншого. Тобто це така повністю комплексна екосистема, по максимуму, наскільки це можливо, зроблена в Україні, от по усьому, що стосується F P V.
Перехід на донаведення зараз всіх дронів, що це означає технологічно?
Да, що це означає технологічно? В нас ми прибираємо звідти звичайні китайські камери, ми туди ставимо а, комп'ютер, не будемо казати який, а, з кодом, який сам обробляє відео, тобто він бачить картинку таку саму, як пілот, ну тільки краще, а, обробляє її, і коли ми захоплюємо ціль, він її захопив, і далі нам не треба керувати дроном. Дрон керується самостійно і доведеться до цієї цілі, ну, з наших випробувань прям майже гарантовано. Насправді для от самої структури виробництва це зрозуміло, що змінює техпроцес, це додає десь чотири з половиною хвилини в цикл збірки дрона, що насправді не дуже багато, ну це на відлагодженому процесі. Ем, і по запчастинам, типу, чи можна це масштабувати? Е, можна, ми вже замовляємо це на, ну, в наступному місяці це буде перший, перший десяток тисяч отаких от комплектів з наведенням. І, власне, далі буде більше. Тут основне питання в тому, щоб на це було замовлення достатнє. Бо, ну, ще раз кажу, що це по ціні не сильно впливає на дрон, або майже не впливає. Насправді на кількості не впливає на ціну дрона, але по застосуванню це дає серйозну перевагу, це дає, це от прибирає оцей людський фактор, і друге, що головне, це прибирає фактор ребу. Тобто, якщо ми вже побачили ціль, якщо нам не заглушили відео на підльоті, то, ну, все, в цілі немає ніяких шансів. Ну, і по дальності. А, дальність визначається тим, як тільки ми побачимо ціль. Тобто, якщо ми вже побачили ціль, ми можемо її от захопити візуально, цього достатньо, щоб її захопити. Тобто, якщо це великий об'єкт або контрастний об'єкт, це може бути там багато кілометрів. Якщо це маленький об'єкт і закамуфльований, то зрозуміло, що треба підлітати близько, але якщо ми кажемо там про машину в полі, то це десь метрів до п'ятисот для денного наведення. І якщо ми кажемо про ніч, то в залежності від температури, але взимку це там може бути декілька кілометрів. Далі по навчанню дуже класна штука, бо цього місяця або наступного місяця, там подивимося, як вийде, стартує програма по безкоштовному навчанню в школі «Боривітер». Я думаю, багато хто про неї чув. Це буде програма по навчанню не тільки на наші дрони з наведенням, там ми фінансуємо половину цієї програми, тому для військових вона буде безкоштовною.
Власне, денне наведення, там буде курс по багатьом системам і наше нічне наведення. І потім буде полігонне навчання. Це експрес-курс за два дні людина, яка ніколи не літала на наведенні, повністю все вивчає, повністю розуміє, як з цим працювати, ну і, власне, готова до використання. Там нічого складного немає, це реально те, що як це призвано спростити життя пілоту, а не ускладнити навпаки. Тепловізійне наведення, як це працює? Воно працює не завжди, як ми зрозуміли влітку, коли була аномальна спека. Реально, коли ціль, от машина на дорозі менш контраст, менш теплоконтрастна, ніж сама дорога, бо дорога розігрівалася до там, вісімдесяти плюс градусів, то тоді, звісно, воно не дуже працює. Працює класно вночі, або коли хоча б нижче двадцяти п'яти градусів Цельсі, по Цельсію. Ми там з одного боку трошки простіше, з одного боку трошки складніше. Чому простіше? Бо нам не треба чітко захоплювати ціль в крестик. Нам треба, щоб ці, ці, потенційна ціль, він сам підсвічує, обирає, які цілі можуть бути обрані, була якомога ближче до центру. Далі він сам на неї донаведеться і буде тримати, навіть якщо ціль буде рухатись. Це прикольна фішка, це класно по рухомим цілям працювати, а так як у росіян логістика майже вся відбувається вночі, ну, власне, типа логістика, рухомі цілі, те, що треба. А, чим складніше, не дуже зручно пілотам, які мало літали на тепловізорі, одразу переключитися і на тепловізор, і на наведення, і так далі. Це, в принципі, можна зрозуміти, але зима скоро буде, тому це, власне, от те, що має відрізати зимою всю логістику в росіян, або хоча б от логістику оцих останніх кілометрів на фронті. Ну, власне, для цього і готуємось. Ну і зрозуміло, що зараз це нові розміри. Це тринадцять дюймів, сімнадцять дюймів, це на або дуже велику вагу, там, щоб розбирати якісь таку е, серйозну техніку, обшиту багатьма листами металу. Або другий варіант – це летіти дуже далеко, кілометрів на шістдесят, і підірвати щось не, не, не настільки броньоване, звісно, але далеко, і за ціну плюс-мінус порівняно зі звичайним еф пі ві-дроном. Це наше рішення і вимога фронту одночас. Тобто я розумів, що така буде проблема десь, ну і команда, там зрозуміло, що не тільки я, розуміли, що таке рішення буде потрібно десь на середину кінець літа, тому що чим далі в нас летять еф пі вішки, чим більше ми насичуємо ними фронт, тим далі відтягується логістика і тим далі треба летіти. Ну і от зараз, власне, є ділянки фронту, де там на відстані там десять-п'ятнадцять кілометрів вже цілей нема. Тобто вони вже відтягнуті далі, а там цілей багато. Там це і П В О, яке збиває наші розвідники, це і ер ес зе ошки, які насправді дуже неприємна штука, ну і ствольна артилерія, яку складно вибивати чимось іншим. Тому от довгі дрони в форматі мультироторів, я вважаю, це от те, що має прийти І дуже швидко стати ефективними, на відміну від крил. Там, при всій повазі до всіх, хто виробляє крила, в чому там проблема? А, треба навчати окремо пілотів. На мультиротори є багато еф пі ві-шних екіпажей, яких треба просто трошки донавчити, щоб вони вміли працювати на більшій відстані, дати їм класне наземне обладнання, класні ретранслятори. І цього буде достатньо, щоб будь-який еф пі ві-шний екіпаж міг літати там на тридцять-п'ятдесят кілометрів і знищувати техніку там. Там є проблема, що в нас не буде через радіогоризонт зв'язку до землі. Але, як ми вже проговорили, з наведенням цієї проблеми в нас немає. І, власне, нічого нам не заважає вибивати от саме вже такі ближні тили росіян, що насправді має сильно змінити от малюнок фронту, бо без нормального тилу воювати їм буде дуже складно. Це з ретранслятором, це з надійним захищеним зв'язком і з деякими функціями комп'ютера, який стоїть на дроні, який ми не, які ми не проговорили, але які дають змогу пролітати навіть там, де вже втрачений зв'язок. Дуже велика вага – це до восьми кілограм. Зрозуміло, що, ну, якщо сильно хочеться, можна зробити і більше, але чому така цифра? Тому що це, власне, от п'ять-вісім кілограм – це вага ТМ-ки, в залежності від того, ну, протитанкової міни, наскільки ми її сильно розбираємо. ТМ-ки буде достатньо, щоб підірвати будь-яку броньовану техніку гарантовано. Тому це, власне, такий дрон, який після того, як маленька еф пі ві-шка з наведенням знищила, знищила РЕБ на танку, ми беремо цей дрон великий і залітаємо, і не треба нам багато дронів, ми з одного дрону гарантовано знищуємо техніку. Ну, власне, для цього і проєктувався. По перехоплювачам, насправді, дуже крута тема. Я не вірив, що вона спрацює, але, як всі бачать, вона спрацювала. Що в нас, власне, в нас там по планам? Це дві модифікації дронів. Один, який літає, це мультиротор зі швидкістю там до ста вісімдесяти кілометрів на годину, але це не головне. Головне, що час польоту трошки більше години. Власне, на що жаліються всі екіпажі, що еф пі ві-шка літає мало, але маневрена, літачок літає довго, але не маневрений. Отут ми, власне, поєднали дві ці речі в одну. А, і, власне, свій цифровий зв'язок, як я вже казав, зараз будемо максимально швидко намагатися перейти на нього. Для повітряних цілей це дуже важливо, бо дуже складно побачити ту маленьку залу, коли вона десь далеко. Це особливі технічні рішення, які дають змогу літати довше на мультироторі. Тобто це більш ефективні мотори, більш ефективні батареї, більш ефективні пропелери, чіткіший розрахунок цього всього і так далі. А, там, ну, воно прям інше, хоча виглядатиме схоже, я думаю.
Тому це не складні штуки, просто багато розрахунків, моделювання різних систем, які там на бумазі, на папері дають отакий-то результат, ми тестуємо, отримуємо в ідеалі такий самий результат, власне, в польоті, і тоді вже маємо отримати такий самий результат на фронті. Оптоволокно. Я можу теж помилятися, але одразу скажу, що я не дуже вірю в оптоволокно по двом причинам. Перше – це ціна. Реальна ціна в оптоволоконних дронів, назвемо їх так, буде коштувати десь на п'ятсот баксів дорожче за звичайний дрон. З одного боку, це небагато. З іншого боку, зручність роботи з оптоволокном, вона теж така, ну, доволі специфічна. Тобто це доволі тонкі нитки, які можуть обриватися дуже легко. Тобто в сильний вітер працювати з цим, ну, насправді складно. А, і, ну, насправді гарний зв'язок, це ж, знаєте, всі F P V-дрони до цього були на хобійному зв'язку. Зараз вже починає зв'язатися саме військовий зв'язок. А, і військовий зв'язок насправді буде, ну, як мінімум наш, буде такого рівня, що росіянам дуже довго доведеться розробляти РЕБ, який це зможе погасити. А, так, це не все одразу, не все швидко, на жаль, але це матиме ціну нижче за оптоволокно, ну і це без дротів, це зручніше. Хоча якесь, якусь свою нішу оптоволоконні дрони по-любому матимуть, ну, просто вона не настільки буде масова, як, власне, бездротові дрони.